На Сумщині протягом останньої доби із ранку тридцятого квітня до восьмої години першого травня російська армія здійснила понад сто двадцять обстрілів по сорока чотирьох населених пунктах у чотирнадцяти територіальних громадах області. Найбільше ворожих атак зафіксовано у Шосткинському та Сумському районах. Зокрема, у обласному центрі окупанти поцілили Б П Л А по складському приміщенню, що спричинило масштабну пожежу.
тридцятого квітня о вісімнадцятій сорок два до рятувальників надійшло повідомлення, що в місті Суми по вулиці Харківська виникла масштабна пожежа, горіла нежитлова будівля. Самі осередки займання знаходились як всередині приміщення, а також по дерев'яних конструкціях дуже швидко перекинулись на покрівлю та перекриття. Окрім місцевих рятувальників, до ліквідації даної пожежі залучались наші колеги з Львівської області, які на даний момент прикомандировані і виконують свої обов'язки на території Сумщини. Не дивлячись на високе пожежне завантаження, саме завдяки спільним зусиллям о двадцятій сорок одна дану пожежу вдалося ліквідувати і вогонь далі не поширився.
Також у ніч на перше травня російські безпілотники масово атакували Стецьківку, зокрема підприємство з виробництва комбікорму. Унаслідок атаки зруйновано близько сімдесяти відсотків приміщень та техніки. Також вибуховою хвилею пошкоджено до п'ятнадцяти будинків у старостаті.
Одразу декілька російських безпілотників нанесли удар по нежитловому приміщенні. В результаті атаки значних пошкоджень і руйнувань зазнала покрівля. Всередині приміщення виникла пожежа. Всі осередки горіння співробітники Де Ес Ен Ес швидко ліквідували, а після цього обстежили територію, оскільки ударною хвилею також було пошкоджено інші будівлі. За попередньою інформацією, внаслідок даної атаки ніхто з людей не постраждав.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно, тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.